99% людей хочуть змінити своє життя, але 99% цих же людей ніяк не можуть дійти до кінця, тому що в них немає дисципліни. Сьогодні тема відео дисципліна. Сьогодні ми дізнаємось, що заважає нам побудувати дисципліну. Сьогодні ми дізнаємось відео, як побудувати дисципліну, які пункти допоможуть, тому що дисципліна – це саме головне. Ви не зможете нічого досягти, якщо у вас не буде дисципліни. Я так подумав, записувати будемо під кінець, де будуть саме головні пункти, як побудувати дисципліну. Зараз 5 пунктів, що не дає нам побудувати дисципліну. І пункт 1 – це у нас натхнення. Знаєте, люди чекають натхнення. Ось я подивлюсь мотиваційний фільм, у мене буде натхнення, мотивація, ось я почну потім, ось то, ось. Но натхнення це нестабільно. Наскільки вас хватить? Сьогодні ви хочете, бам, 2 дня займаєтесь, все. До побачення. І ви знову чекаєте якесь натхнення, якусь мотивацію і ще щось. Тому не чекайте натхнення, не чекайте мотивацію, а почніть вже, навіть якщо ви цього не хочете. І наступний наш пункт. Ти не знаєш, що ти хочеш змінити. Ти кажеш, я хочу що змінити. Я хочу то, я хочу то, я хочу то, я хочу то, то. І в тебе немає ясності. Ти хочеш все, але дисципліна так не канає. Дисципліна будується з одного, ти йдеш поступово кожен день, кожен день, кожен день, звичка, дисципліна, і ось так будується. Коли ти хочеш і те, і те, і те, і я не знаю, а для чого мені це міняти, а для чого дисципліна? Нічого не буде. Нічого не буде, поки ти не будеш знати, чого ти хочеш 100%. А не те хочу, і те хочу, і те, в тебе немає ясності. Ти не знаєш, для чого тобі щось міняти. Так, і наступне це мені важко, все, до побачення, мені важко, я нічим не буду займатися. Люди тікають від складнощів. Якщо тобі складно, все. Та чим я займаюсь? Та які, нащо мені вставати в 6 годин? Та це, та мені складно вставати, мені важко. От нащо мені вставати, якщо я можу поспати, нащо мені читати книгу? Я не хочу читати книгу, я не буду читати, нащо мені цю книгу читати? От скажи мені, для чого мені читати? Люди шукають, вони то, як тільки стає важко, все. Нас хватає, нашої дисципліни більше нема. Ходити кожен день холодний душ, один-два дня на мотивації, потім, ой, це так важко, я не хочу, це так холодно, все, дисципліни нема. Ось що заважає тобі, що як тільки стає важко, ти все кидаєш. І наступний наш пункт, почну потім, мені важко, погода, бам-бам-бам, як я вже казав в відео одному, це відмазки. Всі люди шукають відмазки. Ну дивись, ну ти можеш себе обманути, мозок, ти свій обманюєш, ти чисто кажеш собі, такий встав 6 годин, думаєш, так, я сьогодні повинен бігати, встав такий, подивився в вікно, дощ падає, все, до побачення, я бігати не буду, бо дощ падає.
Окей. Окей, все. Бам! Опять нема твоєї дисципліни. Чому? Бо ти сам собі сказав, що ось ми не будемо, бо дощ падає, ми не підемо бігати. Ти сам себе обманюєш. Поки ти будеш себе обманювати, поки ти будеш себе жаліти, поки ти будеш шукати відмазок, те саме в тебе нічого і ніякої дисципліни ніколи не буде. Останній пункт, який заважає нам побудувати нашу дисципліну, подивись, хто біля тебе. Подивись, хто біля тебе. Якщо біля тебе якісь люди, які, ну тупо, ну ти дивишся на них, думаєш, бля. Ти підходиш, чим ти сьогодні займаєшся? Ну, не знаю, йду в училище, після училища з хлопцями там пива випити та й погуляти там, в клуб піти і все. Яка дисципліна? Яка дисципліна, якщо тебе оточують ось такі люди? Яка може бути, бля, дисципліна, якщо тебе оточують такі люди, скажи мені? Я щас почну матюкатись. Поки в тебе буде оточення ось таких людей, які нічого не хочуть, у них нема плану, у них нема дій, у них нема нічого, вони живуть, бухають, гуляють, нічого не буде. Ось 5 пунктів, які тобі заважали побудувати дисципліну. Якщо ти скажеш до побачення ось цим всім 5 пунктів, скажеш goodbye, пока, більше ми з тобою не побачимось, оточені, оці всі 5 пунктів підуть до побачення, у тебе все вийде. І зараз ми починаємо з 5 пунктів, які допоможуть тобі побудувати твою дисципліну. Так, ну що, починаємо, це почну потім. Ти повинен забути ось це слово потім. Оце відкладай, бам, відкладай. Якщо ти забудеш оце потім, що ти сьогодні повинен будеш читати книгу. Почитай потім. Ні. Якщо це не буде ось цього потім галімого, бо це потім це максимально заважає. Це настільки вбиває твій час, тому що, дивись, ти лежиш такий, сидиш там, неважливо, і знаєш, що тобі час іти в зал. Но, бам, виходить фільм, який ти чекав, не знаю, місяців 10 цей фільм ти чекав. І ось він виходить, ти можеш його йти дивитись. І ти забуваєш за зал, і ти кажеш, потім позаймаюсь, потім позаймаюсь. Ти ставиш ось цей фільм, який ти чекав там місяців 10, неважливо, вище, ти ставиш вище ось цього залу. Хоча ти можеш піти в зал позайматись і потім дивитися спокійно фільм. Ну ні, ти сказав потім позаймаюсь. Ти не сказав потім подивлюсь фільм. Ти сказав потім позаймаюсь. А якщо в тебе не буде ось цього потім, то значить, що в тебе було по плану? І ти в зал, і ти йдеш в зал, в тебе нема потім. А після залу, якщо в тебе вільний час, ти будеш дивитися цей фільм. Тому забудь ось це от потім галіме, і все вийде. Так, чого ти саме хочеш? Ти повинен визначитись. Не стати успішним там. Я хочу стати успішним чомусь. Все, я хочу стати успішним. Чому ти хочеш стати успішним? Ти повинен визначитись, для чого. Не сказати собі, я буду читати книгу. Ти повинен сказати, для чого я читаю цю книгу. Ось мені подобається там бізнес, не знаю, там, Будування там домів, типу, будівля домів тобі подобається. І ти читаєш книгу за будівлю домів там від якоїсь людини, ти повинен знати, для чого її читаєш. А не, тобі подобається там будівля домів, а ти читаєш книгу як ловити окунів. Для чого тобі знати, як ловити окунів? Якщо тобі це не подобається, ти чисто читаєш книгу, бо ти десь там почув, що це класна книжка, як ловити окунів. Для чого? Якщо ти хочеш знати, як будувати будівлі, як на цьому підняти свій бізнес. Для чого тобі ця книжка «Як ловити окунів»? Я теж не знаю, для чого тобі ця книжка. Тому ти повинен знати, чого ти сам хочеш. Коли ти будеш знати, чого ти сам хочеш, коли ти будеш знати, я хочу знати це все за бізнес по будівлі домів. Значить, я повинен спілкуватися з такими людьми, значить, я повинен читати такі книги, значить, я повинен дивитись документалки по будівлям, ціни, і ти вивчати ось цей бізнес. А не читати книгу, як ловити окунів, бо хтось сказав, що це класна книжка. І воно ніяк не зв'язано з тим, що ти хочеш. Ти повинен знати, що ти хочеш, ти сам. Визначити. І наступний наш пункт. Люди, які діють. Оточи себе людьми, які діють. Це не те, що ти повинен з ними, вони тобі повинні допомагати. Ти дивись за людьми. Ось, людина, я знаю, що ця людина займається цим будівлею. Я знаю, що в нього є цей бізнес. Оточи себе цими людьми. Я бачу, як людина бігає там кожен день в 6 годин вона встає, вона бігає, вона виставляє відео. Це теж людина, в якої вже є ця дисципліна. Бо вставати кожен день і бігати без дисципліни такого не буде. Тут навіть звичка вставати в 6 годин у вас буде. Звичка вставати. А ось вставати і потім ти бігати в погоду погану, дощ, неважливо, холод. Це вже дисципліна, це вже не звичка. У вас не може бути звичка бігати в дощ. Тому ось так, тому що дощ не кожен день, а звичка повинна бути кожен день. Ти повинен оточити себе людьми, які діють. Ти бачиш, що вони міняються, ти бачиш, що вони не стоять на місці. Ти бачиш, що вони кожен день щось вивчають, кожен день щось за будівлі там узнають. Сьогодні ми таку тему взяли будівлі, хай вже буде до кінця. Тому ти повинен оточити себе людьми, які діють. Ти повинен знати, хто діє, ти повинен знати, хто чим займається. Ти знаєш, що ось ця людина, вона в цьому бізнесі давно, ти знаєш, що вона тобі допоможе, і знаєш, ти йдеш до неї. А не спілкуєшся з якимось непонятним типом, який займається непонятно чим уже місяців 100, і все. І він більше нічого не хоче. Він навіть більше не хоче підніматися, він нічого не хоче вивчати. Но він лише ниє, у мене нічого не виходить і все. Ну він нічого не міняє, він нічого не учить, він не діє. Тому ти повинен оточити себе людьми, які діють, які будують, які йдуть вище, вище, вище піднімаються. І сам таким бути. Якщо ти таким не будеш, ці люди вони з тобою не будуть. Не скажуть: Вася, для чого мені з тобою бути? Подивись на себе, ти ж ти на місці стоїш, що, яка польза?
У мене буде. Я от дію, я от кожен день вчусь, я от кожен день піднімаюсь. А ти мені для чого? Тягнути мене назад? Ти повинен теж таким стати. Ти повинен теж таким бути, який кожен день учиться, кожен день будує, будує, будує своє майбутнє. Наступний пункт — це складне. Дивись, що я маю на увазі під цим складним. Дивись, в тебе там, не знаю, в тебе є там список задач на день. Ти там займаєшся своїм блогом, і в тебе там задача виставити одне відео в день. До побачення. Я вже виставляю два відео, тому що це складно. Я не співаю одне відео виставляти, а все тому, що ж я там десь там собі там сів, там. Ти повинен себе загнати, щоб в тебе кожен день був складний. Коли у тебе кожен день буде складний, у тебе почне виходити. Тому що ти вже сьогодні не виставляєш по один відео в день, ти вже по два виставляєш, там, не знаю. Що там ще взяти? У тебе є онлайн-магазин свій, так? У тебе є свій онлайн-магазин. Ти виставляєш там теж один пост, там, виставляєш два поста там потім. Ти пишеш там, в тебе там задача написати 20 потенціальним клієнтам в день написати 20 клієнтам. Бам, вже 50 клієнтам я повинен написати. І так кожен піднімай, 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 щоб ти як встав, ти сходу включився, і в тебе не було цього секунди за день, щоб тупо займатися непонятно чим, полостати TikTok. І зараз мені люди скажуть, напишуть, а відпочинок, а те. Я усимиляю. Якщо ви будете ось так іти, якщо ви будете ось так іти, якщо будете виставляти не один відос в день, а два відоси, більше, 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 ви будете бачити, як піднімаються підписники, ви будете бачити, як люди пишуть вам, ви будете бачити, скільки у вас клієнтів вже більше, бо ви писали 20 людям, а зараз пишете 50 клієнтам. Піднімаються клієнти, піднімаються суми, піднімаються підписники. Ви не будете казати, я там уставший, будете казати, так, є, я почав, бо я застав, я стояв на місці, бо мені було аля удобно виставляти по один відео в день. А як я почав більше виставляти, як я почав писати 50 клієнтам, а не 20, пішло, клієнти пішли, підписки пішли. І ви не будете нити, що ось мені важко, можливо, ви будете казати, мені важко, але це того стоїть. Я бачу, що це того стоїть. Тому ти повинен будувати так свій день, щоб тобі було важко. Якщо тобі по кайфу, там удобно, і все так іде, бам-бам-бам, все, нічого не вийде. З цього нічого не вийде, я тобі обіцяю. Ти дійдеш до якоїсь точки, на якій ти станеш, і більше все. Фініш. Більше ти не зможеш, якщо ти будеш такий план, якщо ти не будеш піднімати level в день складнощів, в тебе нічого не вийде. Типу, тому починай день складно, будуй план, щоб в тебе був кожен день складний день. Якщо в тебе був складний день, не буде неможливо таке, що в тебе нічого не вийде. Неможливо таке, що ти будеш писати кожен день 50 клієнтам і за місяць в тебе буде 0. 0 клієнтів, такого ніколи не буде. Ніколи такого не буде. Тому ти повинен починати свій день складного і цілий день тебе повинен бути складний. Субота, неділя можеш відпочити. Можеш відпочити, якщо ти хочеш. Якщо ти бачиш, відчуваєш себе, що фу, На мене не хватить на всі 7 днів тиждень. Субота, неділя, відпочивай. Або не відпочивай, а піди назад. Як у тебе було, там, де ти там одне відео виставляв. Виставляй одне відео там в суботу, неділю. Так само з клієнтами. В суботу, неділю пиши 20 клієнтам. І я тобі обіцяю, коли ти ось це виставляв одне відео і писав 20 клієнтам, ти думав, це важко. Ну потім, як ти звик виставляти два відео і писати 50 клієнтам, для тебе ось це ж ти там виставляв одне відео і писав 20 клієнтам, для тебе це буде максимально легко. Заганяй себе, важкий день. І останній пункт, він максимально важливий, я ним почав теж йти по цьому пункту. Це записуй дії. Що це значить? Дивись, які в тебе дії? Я там виставляю кожне відео день, і це записав. Я виставляю кожне відео день. Подивися, скільки підписників записав собі. Сьогодні в мене там 200 підписників, окей. І кожен день дивишся, в мене більше стало підписників чи менше, більше, менше, більше, менше. І пишеш, сьогодні я дуже класно позаймався, ну максимально класно, я дякую собі, я записав, поставив плюсик, що сьогодні чудово я позаймався. Потім ти бачиш, що на наступний день там відпочинок, і на наступний день ти позаймався не особо, ти ставиш мінус. І ти бачиш, ага, 2 дні назад я позаймався чудово, сьогодні щось, ну так, не йшло, щось, знаєш. Значить, на наступний день 100% я повинен позайматися в плюс, щоб було чудово. Так само з підписниками, так само, не знаю, чим ти займаєшся, так само, що ти бігаєш. Сьогодні я біг там 10 км, чудово, це для мене багато, класно. Потім я побіг 5, ну і ти бачиш, що ти день назад побіг 10, ти вже знаєш, що це більше. Тому що це забувається, знаєш, ти тиждень можеш пам'ятати, але той тиждень, що був, ти не пам'ятаєш, тому що вони схожі всі. Вони всі схожі, а могло бути так, що той тиждень ти біг 10, ти біг 10 спокійно, а цей тиждень ти біг 7. І ти цього не пам'ятаєш, що ти біг 10. І думаєш, що це 7, це типа адекватно. Но якби ти кожен день писав, що 10, 9, 8, 12, пам-пам-пам-пам-пам, ти б знав, що кожен день ти стаєш більше чи менше. Ти знаєш, що ось я виставляю, в мене 200 підписників. Бах, за тиждень в мене вже 220 підписників. За тиждень підписало 20 підписників. Чудово. Я це собі запишу, я молодець, у мене за тиждень 20 підписників. Записуй всі свої дії. І сам собі скажи дякую. Тому що, знаєш, нам ніхто не поможе, ніхто. І тільки ти можеш собі казати дякую. Тільки ти можеш сказати молодець. Коли ти піднімешся, коли в тебе все вийде, в тебе будуть люди, в тебе будуть підписники, тобі всі будуть казати дякую, молодець. Так, так, ну поки цього нема. Ти повинен сфокусуватися на тому, що ти сам собі допомагаєш, ти сам собі кажеш дякую, ти сам ставиш ці плюсики, що я молодець. Або мінус, що отак, що треба, значить, підтягнути. Тому це був останній пункт. Хочу сказати дякую, що додивилися це відео. З вами був я, Саша Конус. І не забудьте подивитися ось цей відос, тому що це відос з мого влога. Там я показав цілий день, що я їм і як я живу. Це влог, ми стаємо 6 годин, ми йдемо, ми займаємося і до кінця дня. Тому дякую, що дивились, ідемо далі. Підписуйтесь на канал, тому що 500 підписників вже тут, вже під носом. Ще чуть-чуть і нас буде 500 підписників.
Всім пока!